Добрий вечір, країно! Це крінжові підсумки тижня від мінус першого. Сьогодні у нас випуск з підписниками, тому зі мною в студії працює єдина людина, яка 5 тисяч заплатила, щоб поруч зі мною посидіти. Хлопець, який, походу, має якесь відношення до ДНР, бо назвав себе так званий айтівець. Да, це правда. Єдина людина, яку я ASAP апрувнув на кейс ведучого, бо він мене точно зрозуміє. Айтішник не менеджерського напрямку Андрій.
Людина, яка частіше за все читає повідомлення «Костя, скинь гроші».
<laughs>
Людина, яка завжди знайде момент, де сказати, що він в Америці навчався і в Індії жив.
Да.
Костя Бігус. До новин!
Це все я. До новин. Новини культури. Після виходу на екран нового сезону шоу «Вагітна в 16» на СТБ почали розробляти формат про юнаків під назвою «Пізно висунув в 17».
Кошмар.
Психолог Діми Монатіка не знає, як йому сказати, що всі проблеми з дитинства, бо досі не розуміє, скільки років цьому піздюку.
Під час перетину кордону викрили українця з підробленими документами. Він має трьох дружин, трьох дітей та й взагалі він таджик. Це ідеальний приклад того, як бездарно проїбати всі три бажання у золотої рибки.
Стало відомо, що на Херсонському напрямку російський сапер копнув не там, і тепер в його тілі три лопатки.
А я нагадую, що за донат на Монобанку від 50 гривень ви можете стати власником нашої фірмової чашки з автографом Джозефіни Джексон або Вадима Олійника. Переможця буде обрано, коли на каналі буде, будь ласка, 30 тисяч підписників. Це буде не так скоро. Це буде так не скоро, що, можливо, саме в цій чашці онуки вам перед смертю води принесуть.
Ну, ви продовжуєте запрошувати ноунеймів, і да, так і буде.
<laughs> Да, і туди точно.
Реально, сюди можна прийти за п'ятірку. Чому я це, от я от зараз це розумію. Я такий, а чого це, що? Андрій, красава, ти трошки тверезості нам приносиш.
Тож підписуйся на канал, лишай вподобайку, якщо теж в метро читаєш в телефонах переписки інших людей. До речі, нагадую, що донат на ЗСУ залежить від нас, підписники. За кожну вподобайку чи коментар до виходу наступного випуску мінус перший донатить по 1 гривні. Тому поширюй цей випуск і збільшуй донат на Збройні Сили України.
А з нами на зв'язку наша спеціальна кореспондентка.
Так.
Дівчина, яка, як і я, займається боксом, <laughs> тому я б не відмовився від спарювання з нею. Сексуальна, симпатична, розумна, дотепна, ідеальна, талановита, ніжна та сексуальна. Чи вже було? Просто я вже не знаю, що їй сказати. Що вона мені дуже подобається, а я сохну по ній, і я сохну по ній, як рот після перепою. Поліна Василина.
Добрий вечір, країно! <laughs> Я знаходжуся на змаганнях з бальних танців. Щойно тут дискваліфікували вагітну учасницю, бо якщо в неї раптом відійдуть води, то паркет може вздутися. Студія!
Господи. Прикинь, єдина причина. Поліно, а це правда, що коли діти виконували танок маленьких, маленьких каченят, то Андрій Бережко розплакався і вибіг із зали на словах «Быть красивыми хотят»? Та яких цікавих людей ви зустріли на події?
Ой, ви знаєте, щойно сюди завітав Велбой, бо це єдине місце, де до нього в штанах кльош не будуть як не до дивитись. А Юрій Ткач, як завжди, прийшов голодним, тому обрав для себе танго, бо там можна хоча б троянду пожувати. Юра, Юра, ще до початку змагань на паркет вийшли судді і лінійкою почали міряти у танцюристів пах. Адже всі ми знаємо, що в цих обтягнутих під штанах пісюн має випирати <laughs> максимум на пів сантиметри.
Який акцент ти зробила на слові підсівський, як чітко.
До речі, один батько вперше привів на змагання доньку і набив їбало її партнеру <laughs> за те, що він її за талію взяв. Зараз його вже заспокоїли, тому він пропонує семирічному маму. Поверніть все це. Будь ласка. <clears throat> Поверніть трошки. Трошечки, щоб я <laughs> на пів сантиметра.
Трьошечки.
Зараз його вже заспокоїли, тому він пропонує семирічному малому випити 50 грам, мирові 50 грам і на кухні обговорити, чи у них з донькою все серйозно. Студія.
Поліно, скажіть, а це правда, що хтось шльопнув по сраці Кирила Ганіна, тому чемпіонат з тверку не може закінчитися вже 2 години? Та які ще казуси трапилися на події?
Одну з учасниць змагань всі називають єдинорогом, бо вона загубила заколку і зачіску ділдаком зафіксувала.
До речі, цікаво, що тут переможці не піднімаються на п'єдестал, а опускаються вниз, бо саме там, в описі під цим відео, знаходяться бонуси від Пінап.
Така ситуація. Цікаво, що <laughs> хлопців на змагання приводить тільки мама, бо батько в три зміни без вихідних їшачить на роботі, щоб оплатити ці дорогущі костюми підарські для своєї кровинки. Або якусь тьолку, у кого як. А от щойно на паркет вийшов шестирічний хлопчик, що танцює чечотку і азбукою Морзе в'їбав фразу «Допоможіть, батьки мене змушують цю хуйню робити». Студія!
Дякую, Поліно. З нами на зв'язку була дівчина, яка завела нову сторінку в Інстаграм, бо через блокування не могла дікпіки лайкати. Поліна Василина. А ми повертаємось до новин.
Новини шоу-бізнесу, в який я так мрію потрапити. Стало відомо, що Ваня Люленов на кордоні говорить, що він з Атлантиди, бо заїбався вже пояснювати, що у циган немає країни.
Олексій Дурнєв відмовився їхати в Польщу з черговим туром пожежі, бо боїться, що польські фермери і йому дороги перекриють.
Це про кокаїн?
А я не знаю, бач, в нього є...
Пожежа?
Ти ж приймала участь разок в пожежі?
Да.
Спитай її. Він сказав слово кокаїн.
Ну, був кокаїн ще. Ой, стоп, стоп. Стоп, вирізаю.
Віталій Кличко вчора півдня дьоргав себе за пісюн, поки йому не пояснили, що хлопчики від дівчат відрізняються, і це нормально. Що там в нього щось висить.
Кошмар.
Стало відомо, що Денис Бігус ходить на всі інтерв'ю, на які його запрошують тільки для того, щоб Костя точно його по впізнавості <laughs> не в'їбав. Хоча для цього було достатньо просто у вікно комусь рукою помахати.
Просто факти.
Ефект.
Новини політики. А мені зробіть 500% явки і сексільйон відсотків голосів, заявив Лукашенко, коли побачив результати виборів на Росії. А потім ще попросив написати, що в нього 17 моторолерів в гаражі і хуй великий. Такі побажання. Антон Тимошенко випадково смішно пожартував на подкасті з Притулою. Але попросив вирізати це, бо не хоче давати людям надію. Ну.
Підняв планочку. Випадково. Ой, ой.
А зараз жарт від підписника. Сліпий депутат перевірив виборчі дільниці в РФ і заявив, що особисто переконався у відкритості, прозорості та безпеці голосування. А першою людиною, що власноруч проголосувала та поклала бюлетень у скриню, став Нік Вуйчич.
І якщо теж хочеш, щоб твій жарт потрапив у випуск, то добий новину, яка знаходиться в закріпленому коментарі. Найсмішніший жарт ми візьмемо в наступний випуск, а всіх інших відправимо тиждень мити ноги <laughs> Міші Лебігі.
Ніхуя це нелегко читати суфлера, є таке. А зараз з нами на зв'язку наша підписниця. Дівчина, яка навчається на програміста, тому хлопці їй ще вінду не встановлювали. Вона з Харкова, тому, вірогідно, вже цукерки з могили Кернеса тирила. Дівчина, яка оцінила можливості участі в цій зйомці в 20 гривень. Настя Кострова.
Добрий вечір, країно! Я знаходжуся в українському Диснейленді, що знаходиться в селищі «Зупиніть карусель, бо я зараз обригаюсь» Полтавської області.
Настю, скажіть, а це правда, що з атракціонів там є тільки гойдалка, гірка і чоловік, який дітей на плечах катає?
Так, це правда. Прямо зараз адміністрація парку зібралася і думає, як вату зробити солодкою, і переживають, що вони дарма той пуховик розрізали.
Настю, скажіть, а це правда, що голова села дістав хуй і зі словами «А ну-но, придушіть удава» і розпочав обирати акторів на роль Мауглі? Та яких ще персонажів Діснею тобі вдалося там зустріти?
Боже, це так жахливо.
Тільки що голий мужик вийшов зі ставка. Діти побігли до нього і подумали, що то батько русалоньки. Зі словами «Ідіть на пізді», мужик взяв пиво і пішов назад у баню. Щойно якась бабка вилізла на сіновал і підняла до гори кошеня. Люди знизу почали аплодувати, і бабка під овації пішла до річки топити хвостатого. А от така тут акуна матата студія.
Дякую. З нами в ефірі була дівчина, яка так молодо виглядає, наче її сюди цукеркою заманили. Дівчина, яка одногрупників ще нижче поясу не бачила.
Ага.
Фіналістка першого сезону шоу «Крінжові підсумки тижня. Діти». Настя Кострова.
На сьогодні це всі крінжові підсумки тижня від мінус першого. Зі мною в студії працював хлопець, який задонатив 5 тисяч, щоб сказати на камеру хуй пизда їбатися. Людина, у якої в ліцеї був загальний душ для хлопців, тому дівчата бачили, як вони там їбуться. Андрій!
Андрюха!
А також людина, через яку тверезий водій нахуй спився. Сценаристи вже заїбались вигадувати, чим ще він відомий, окрім нічого, тому бла-бла-бла, стендап-комік, бла-бла-бла, син Станіслава, бла-бла-бла, щось там, десь там, Костя Бігус.
Бла-бла-бла, син Станіслава. Найвідоміший я ось цим. А якщо теж, коли в транспорті бачиш людину з книжкою, думаєш, ой, не в'їбуйся, то долучайся до нашого Патреону чи BuyMeACoffee, щоб в ранньому доступі дивитися розширені версії випусків без цензури.
Дякую, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Фейк чи ні? Зараз треба вгадати, фейкова новина чи ні. Той, хто не вгадає, розповідає про себе зашкварний факт.
Так, в Монако дівчинка купила новенький Феррарі в віці 6 років.
Це правда. Що? Це неправда.
<laughs> Ей! Ей!
Та блін, ну, це не... Це правда.
Так, це правда. Нехай це буде правда.
Це схоже на правду. Я скажу, що правда.
Фейк.
Це правда.
Сюда.
Обалдеть.
Є історія. Коротше, я в секшопі купую подрузі ну, член. Коротше, що, як це назвати, блін?
Ділдо?
Ну, коротше, агрегат, вібратор.
Ділдо. Вібратор. Я ж не знаю, ти купувала. Чого вона від нас хоче?
Зупинимося на вібраторі. Я, коротше, купую вібратор, і поки там мені шукали, типу, саме той розмір, який потрібен, я на касі, типу, знаєш, як всі, знаєте, як там в сільпо якісь там гумки чи щось там на заправці, куча всяку хуйти там на касі, щоб ти її спробував і купив. І тут так само.
Доги, оце все, да?
<laughs> Хот-доги такі поливаєш. <clears throat> Там стояли афродизіаки.
Типа парфуми, які, типу, одразу ж там приманюють там чоловіків.
А це працює штука, чи не факт?
Історія про це.
Окей.
Я питаю у неї, а як це працює? Вона каже, типу, ну як, ну, типу, дуже смачно пахне, типу, чоловіки відчувають і одразу, кажу, що одразу? Ну, типу, одразу там приваблює ще більше. Поки вона це все сказала, я перед цим всім, що вона сказала, я вже напшикалась різними. Ну, типу, я один сюди, інший тут. Я ще облачка собі зробила, ще в нього війшла. Що це, коротше, вошла в кураж.
На халяву! Ну да.
Вошла в кураж. І вона каже, типу, працює одразу. Думаю, блядь, ну, <laughs> типу, це не те, щоб я вийшла в свою тачку, сіла і поїхала додому. Типу, мені в метро, типу, йти, мені ще, типу, це вже пізно, мене цей хуй в пакеті. <laughs> Типу, мені взагалі зараз увага не потрібна. І я виходжу з цього секшопу, з цього підвалу, вилажу. Темінь. До метро так нормально йти, і я йду. І я реально нашифрувалась, бо вона <laughs> сказала, що працює одразу, а воно прям так, ну, душно, типу, нормально так я напшикалась.
Прям, типу, тратись.
Прям ж єбать. <laughs> Короче, я йду їбать, я йду додому. Іду, і тут реально мені кричать: "Девушка, стойте." <laughs> Я клянусь, девушка, і десь голос ще дуже далеко, то есть ще можна бігти. Я починаю прискорюватись. Чувак каже: "Да, девушка, стойте, не спішите."
Але шлейф.
Я починаю дуже поспішати, максимально.
Я штани знімаю.
Цей пакет вже в руку беру, <laughs> біжу до метро. "Девушка, подождите, постойте." Коротше, він мені кричав, кричав, я біжу, він біжить за мною, я десь сворачиваю, десь забігаю в метро і розумію, що, ну, я зараз швидко не пройду турнікет, мені треба або перестрибувати, або вже типа здатись.
Або, окей. Я просто думав, ти убігаєш, типу, кидаєш ділдо і їбітесь самі. Отак його обмазала, як собаки кістку. І все, не хочу нічого.
Я біля турнікета вже зупиняюсь, тому що розумію, ну хоча б тут є люди, якщо що, ну вони мене врятують. Я повертаюсь.
Або ви.
Або всі мене вб'ють сьогодні. Ой, да. Коротше, я повертаюсь. Я отак повертаюсь біля турнікету, і він мені каже: "Фух, наконец-то вы остановились. У меня к вам вопрос." Я думаю, блядь, який? Який? Одна тут отдыхаешь, знаешь, типа, що таке? Я ж пахну цим афродизіаком. Я стою, цей член.
А в чувака слина просто тече.
А у меня цей член в руках в пакете. Я стою, він каже: "У меня к вам вопрос."
Да.
Держу цей скарб. Він каже: "Это вы снимались там в том-то сериале?"
Іди ти на. Я кажу, да, я. І він каже, бля. Я кажу, що таке? І добігає інший його друг, добігає, каже, ну що? Той каже, та це вона. Коротше, вони поспорили, посперечались, типу, і той сподівався, що це не я, а той казав, що це я.
Хто тебе дожене?
І ми стоїмо, кажу, типу, все, я пішла, ну давайте, типу, хоч сфоткаємося. Я, блядь, з цим членом, це вже я запропонувала. І я з цим пакетиком сфоткалась і поїхала додому митись. Ось такі друзі афродизіаки.
Так працює чи ні? Працює. Але якось не так.
Якось не так це працює.
А це було влітку, напевно, 21-й рік. Ми їхали з роботи з Харківської області в якусь іншу локацію, на якої ми повинні працювати в наступні декілька днів.
А яка робота? Бо коли люди розказують історію і жодного разу не кажуть, де вони працюють, але ти...
Не називають роботу, да?
Це дитячі атракціони на міські свята, на все це.
Ага. А, все окей.
Діснейленд Полтавської
Діснейленд.
Діснейленд, так майже, тільки от Харківська, не Полтавська.
області.
Кайф. Ну-ну.
Так, і щось це було вночі, ми там щось третя година ночі, ми їдемо. Я їду з батьком і ще з працівником, не батьком.
Не батьком.
Ми їдемо так, їдемо, їдемо. Я хочу спати, я не спала там вже декілька діб. Я просто так от на плече цього мужчинчика так от прикладуюсь.
Не батька.
Не батька, не батька.
Батько є.
Але батько був поруч. <laughs> Коротше,
Відповідально, правильно.
так, і я в якийсь момент я засинаю, потім просинаюся від того, що щось мені тут мокро дуже сильно.
Ой.
А я слюну пустила, коли спала, просто в мене рот
А, ти пустила слюну.
А.
відкрився.
Фу.
Так.
Фух.
Взагалі, повір мені, ми всі подумали.
Не додумаю. Тут все дуже чисто, тут все дуже, ну.
Супер, ні, це взагалі найкращий варіант.
Ми всі поржали і поїхали далі о 5 ранку.
Nice. Nice.
Був якось на вписці. Просто тут десь в Києві.
А скільки тобі років?
Мені 32.
32.
Був на вписці, і там так сталося, це щось, типу, не знаю, може перший курс, щось таке, може другий. І ми грали в таку дуже популярну студентську гру «Бірпонг». Популярну не в Україні чомусь.
Nice.
Є.
Вписка була в Києві. І так сталося, що ми були у мого друга на хаті. І до нього прийшла дівчина. Вона, типу, його дівчина чи не його дівчина.
Чи може твоя дівчина там іноді не в цих вписках, да?
Але наче як на цій вписці вона була його дівчина.
Вона усіх.
Вона прийшла в всьому новенькому. Мається на увазі, що, типу, чому це важливо? Тому що він передягнув її.
Тому що він ненавидів старе, він такий.
Він настільки хотів позначити, що це його дівчина, мабуть, що одягнув її в свій одяг. Вона була в його шортах і в його футболці.
А, окей, прикольно.
І, коротше, Він, не він, а вона і мій інший друг пішли курити на балкон.
Причому вона приїхала прям. Зима.
І в якийсь момент, звичайно, звісно, зараз далі
Звичайні цигарки.
Чайний герой.
по ходу історії ви зрозумієте.
І звичайний кокаїн.
В якийсь момент ми чуємо крик, просто жорсткий жіночий крик. Ми біжимо в кімнату, де балкон, вона вибігає просто в шоці звідти, і стоїть тіп, оцей мій друг, просто, ну, знаєте, наче обісрався. Ну, от такий стоїть тіп. І ми такі, типу, а що сталося?
Це як?
Він такий, я не буду розказувати.
Ні, вибачте, це я не прибрав. Обісрався, типу, він дуже сильно зляканий, типу.
Да, ні, він не зляканий, він наче в шоці, да.
Сконфуз, типу.
Типу, ну, знаєте, йому наче соромно.
А, окей.
Ми такі, так а що сталося? Він такий, я не буду розказувати. І пішов кудись. Ми до цієї дівчини, типу, що сталося? Виявляється, вони курили. І в нього так сталося, що в нього попіл з сигарети впав їй на ногу. Вона в шортах. Він падає їй на ляшку, і він нічого не придумав іншого, як злизати його.
Угу.
І вона почала кричати ще коли попіл впав на ляшку. <laughs> Коли він почав злизувати, ситуація взагалі кращою не стала ні разу. Така от історія.
Це якийсь метод підкату, до речі, прикольний. А в тебе були, до речі?
Що саме? Щоб лизнули попіл з мене? Попіл ні.
<laughs> Кайф, всім дякую. Фу.
Супер! У!
Нагадуємо, що за кожну вподобайку і коментар ми збільшуємо донат на ЗСУ.